І так, тільки сьогодні, 25 березня 2025 року, в магазині Ross все буде по 0,49 центів. Таке буває просто раз на рік. Встигніть поїхати і придбати собі всього да побільше. Ну, скажіть мені, хто не бачив такі розсилки, таку рекламу, я не знаю, це маркетинговий хід чи просто хтось намагається розвести бідних новоприїжджих, а може і староприїжджих. Але, як ви розумієте, це все повний розводняк, і таких знижок, і окремих днів в магазині Ross не буває. Знижки можуть бути, але конкретно день, коли все по 49, ні, а навіть після новорічних або хеллоуінських свят. Ні, а. Коли я тільки приїхала в США, звісно ж, я також побачила цю розсилку на Фейсбуці, я собі червоними літерами в календарі записала, що треба встигнути і скупити просто все, абсолютно все, що там буде. Ну, я хоч була розумна людина і не поїхала туди в день, тому що, по-перше, напевно, такі самі, як і я, б набігли в магазин би, і якби там реально були знижки, я так подумала, то там була б така драка, що просто не пройти. Тому, я думаю, поїдемо ми ввечері, а якщо навіть такі знижки закінчаться, то хоча б будуть якісь сліди, і ми зрозуміємо, що вони реально були, і наступного разу можна реально поїхати. Ми приїжджаємо в магазин, магазин, знаєте, в самому звичайному вигляді, полиці не пусті, людей, якби як і завжди під вечір, не дуже багато, але й не дуже мало. Щось ми так подивилися, я не наважилась запитати у консультанта, чи немає у них зараз таких знижок. Добре, що не наважилась. Я полазила по магазину, подивилася абсолютно кожен відділ, ніде ніяких знижок не було, були тільки маленькі стенди зі знижками, з товаром, який, знаєте, там може трішки щось з ним трапилось, він там то розлився, то коробка порвалася, там щось було, може і по долару, по 2-3, може навіть щось було по 49 центів, але це була не та акція, яку обіцяли, що прям все буде супер-супер по зниженим цінам. І я трошечки розстроїлась, чоловік з мене посміявся, і ми поїхали назад додому, і вже потім я почала вивчати цю тему, і я дізналася, що це просто розводняк, хтось це робить спеціально, викладає ось такі календарі, коли все буде по диким знижкам. Я не знаю, навіщо, чи то маркетинговий хід від магазину Ross, чи то просто хтось знущається. І потім я вже читала різні коментарі, там, знаєте, в інтернеті різні теми на цю тему знаходила, навіть в Тіктоці я бачила також відео на цю тему, де розповідали там, ну, консультанти, хто працював в таких магазинах, вони казали, що так, коли викладають ось цю дурню, до них постійно приходять люди і питають, типу, а де знижки, куди йти дивитися? Тому добре, що я не пішла тоді також позоритись. Знижки в Штатах вони бувають часто, звісно ж, є така штука, як Чорна п'ятниця, окрім цього, є розпродажі після Нового року, після Хеллоуіну, Різдва, можна реально багато що знайти, багато що урвати за копійки, це правда, але немає такої акції, як я вже дізналася від магазину Ross, коли він спеціально бере і все підряд розпродає по 49 центів. Просто немає. В Росі є знижки, в Росі і так самі по собі ціни знижені, бо це аутлет, але ось таких днів нема, тому не ведіться. Пишіть ваш досвід і хто також на це повівся в коментарях.